Боронуємо. Це сюди двадцять п'ять соток тут. Я там гірчицю сіяв. Літра бензину, коротше. З самураєм тим. Отут треба буде ДВшку брати. Що він тут дуже тяжко ходить. Та й взагалі йому тяжкувато трохи. Для транспортних робіт, я гадаю, йому... Я триста кілограм пробував. Ну, гадаю, що йому вистачить так по-нормальному, то кілограм п'ятсот він потягне сто відсотків. Я йому зменшив там цього. Так. Чого я оце на цій ділянці, на тридцяти сотках оцих, тільки не викопував. Предплужники викопував. Петлі, гвозді купу, склянки, черепки. Ну, по правді, отакого я не чекав. Ну, не? Всім зрозуміло. <laughs> Я не знаю. У нас тут в цьому будинку бджоли живуть, зимували. Ну і дядю Коля ходить сюди провідувати їх там. Медку вчора їм носив, бо ніхто ж не знає, вони в... за кирпичом, що в них там. Але пильцу носять. Ну і знайшов той інструмент. Два дні думали, хто це така? У нас тут я самий молодший, п'ятдесят п'ять років. п'ятдесят п'ятий рік мені. Самий молодший. І ми перебирали, вже перебирали навіть п'ятнадцять років тому. Думали, хто тут жив. Ну оці, що тут жили, то ні, вони, вона віруюча. І дочка в неї віруюча. Ну, вон там, то напроти стовпа, десь метрів десять отуди, отак він отако ходить. І отам, видно, хтось загорав. Ну, тобто, не тільки металолом можна знайти. І дуже-дуже багато цікавих речей. Ну, таких. Так, а тут у нас ось бджоли живуть. У цьому будинку, оце вони там за цим пильцу носять, воно він їм приносив там медок, ложив. Я сьогодні своїх обдивився. Суперово, якби б був взяток через дві неділі, у мене вже готові були б збирати мед.
Так, оці гілячі треба затягти отуди. Хай сохне. Потім уже на наступний опалювальний сезон переб'ється все на щепу і, і стопиться. Нічого не палим. Все в топку. Ну, зараз дойду туди. Тут у мене три сотки доорать осталось. От. І тут теж можна, треба буде потаскати борону. Тут оце на цих тридцяти сотках буде соя. Мабуть, я ще не знаю сто відсотків. Отам буде, де я боронував гарбуз. Там двадцять соток. І отут двадцять п'ять соток теж буде гарбуз. За пшеницею вчора пшеницю оприскував карбомідом. Коротше, тричі буду підкормку їм робити. Через тиждень треба буде гербіцидом обробити, бо вже лізе там, де нижче, лізе бур'ян. <laughs> А ми оцим самураєм пробуємо. Тягне як дурний. На середніх обертах, ну так, нагрузка на двигун є. Кинув дві плити по тридцять кілограм назад, тому що він без плит ніяк не їде. Отакі борони, важкої в мене немає борони. Отакі ось борони, дрючки тут валяються, прив'язав. І отакого ми, якби, я не знаю, попробую зараз зняти, як він, під якою нагрузкою. І ним погано, тому що е, у мене до ДВшки там зроблено, я гідравлікою піднімаю, розвертаюся і назад їду на п'ятачку. А цим треба кругами їздити, і в нього дуже, дуже паскудний виворот. І саме таке колеса, колеса для транспортних робіт їх буде достатньо, а от для таких для землі ні. Їх треба замінити, замінювати треба. Це раз. По-друге, е, якщо це навіть борони таскати або якесь щось робити тут, тут потрібно ще отаких плити штуки дві. Ну тобто кілограм сто двадцять — сто п'ятдесят треба йому пригрузити, він тоді їде добре. А так, оця борони, нібито скільки їх там тих борін, задницю на поворотах стаскує. Ну що, поїхали? Е. З горбика.
Отак потихеньку на середніх обертах і їздимо. Там десь літру бензину спалив, ну там я рівчаки загортав, їздив разів п'ять туди-сюди. Слід. Земля ще мокра. Ну, містами отак загортає. Ну, нібито так.